Привіт, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. Ласкаво прошу у відео, де я знову буду малювати ваші аватарки, дружні. Сьогодні я намалюю таку дівчину, яка називається Даша Секрет. Секрети Даші. Вона писала нам уже під багатьох відео: Денис, коли я вже я буду. Я тебе відколи прошу, намалюй мене. І смайлик, плачущий смайлик. Та, ось тепер, на кінець, тепер тебе я намалюю, Дашу. Та. Бо вона писала під вчорашнім відео, тепер ми намалюємо її прямо зараз. Так, так. Тут вона щось там. Така смішна Даша, ось така аватарка в Даші. Просто я хотів її намалювати пару днів назад, але я поспішав на роботу, а це тут треба дуже багато посидіти. Зараз у нас вже є трохи більше часу, тому можна зараз її взяти та намалювати. Думаю, часу мало би стати мені. Тому такі справи, погнали, намалюємо цю Дашу Секретс, цю підписницю нашу. Погнали! Деніс Френдлі малює, Деніс Френдлі малює. Сьогодні він буде малювати. Ось бачите? Так, Даша, так. Коротше, буде малювати Дашу. Дашу Секрет, Секрет, Секрет. Погнали малювати. Погнали, намалюємо. Пум-пум. Так, ми вже достатньо багатьох вас малювали, дружні. Тут попередні малюнки. Так. А знаєте, який був попередній малюнок? Правильно, цей вовк. Головорез був. Сьогодні Даша. Даша, Даша. Бачу, щось мені тут знову буде заважати оці кухонні прилади. Ну нічого. Всякі тут добре. Ось тепер не буде заважати. Так, добре. Не скажу, що так супер багато часу, але постараюсь тебе намалювати, Дашу. Щоб ти <laughs> була задоволена. Так. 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 Цей круг постійно він випробування дає. Та не завжди виходить. Так. Так.
Не знаю, буде такий овал. Получився у мене ось такий овал, буде такий овал. Так. Олівець треба підстругати сірий, оцей, що я малюю. Ну, вроді краще. Так, добре, Даша. Малюємо тебе. Починаємо з капюшону. Замалювати буде довго. Так. Так, у Даші вже тисячу п'ятнадцять підписників. Давайте привітаємо Дашу в коментарях. Напишемо: Даша, молодець, вітаю з тисячу п'ятнадцять підписників. Як ти цієї цілі добилася? Як ти цієї мети досягнула? Напиши в коментарях. Так. <clears throat> Типа як? Тисяча підписників на нинішній час це ого-го, як важко набрати. А Даша набрала. <clears throat> Не говорячи про десять тисяч. І тако, і таке інше. Так. Тут іде тако. Так, в принципі, я не знаю, чи мені вийде Дашу нормально цю аватарку намалювати. Ну, я хоча б постараюся. У Даші триста відео. Ага. Ясно. Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру. Пум-пум. Тако. Тако. Так, тут далі йде обличчя. Я вже запору. Наша постійна підписниця Вероніка дуже просила би її намалювати. Ми її також маємо намалювати десь на днях. Після Даші чи що? Я не знаю. Так. Чолка. Буде чолка, буде тьолка. Так. Так. Чолка. Така чолочка там у неї йде. Так. Тут волосся. Так, добре. Шия.
Так. Ага. Трохи, знаєте, сьогодні мився, і в мене збільшилось волосся, треба стригтися. Бо коли не мився, воно тако було докупи зліплено, а ти помився, і волосся тако пуф, як пушок, типу, розпався. Ну нічого, помиємо. Ой, пострижемося, маю на увазі. У пальці у мене найгірше виходить малювати. Що ті пальці ніколи не виходять намалювати. Раз, два, три. Раз, два, три там лише. Це буде довго малюватися. Зразу я вас предупереджую, при... коротше, попереджую, заварюйте собі чайочок на це відео, бо це буде довго. Це, бачу, буде тут довго. Е, так. Щось не виходить. У мене такі скучні відео, хочу сказати. Подивився сьогодні два відео. На одному відео, ну ладно, ще протримався трохи. Но на другому відео подивився, вже так на сон потягнуло мене, що капець. Я не знаю чого. Не можу я бути якимось там крутим блогером, щоб типу всякі переходи. Чу, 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 ну бо не монтую, не монтую. Якби монтував, то би були всякі переходи. А це не монтую, та й такі справи. Так. Так. Так, волосечко я тут, в принципі, добавив. Так. Капюшончик. Тако. В принципі, ну, з пальцем якась проблема у мене. Ну нічого. Думаю, нічого страшного. Так, тут якісь сердечка. Фон сердечка, так. Так. Малюємо брови.
Так. Брови. Очі, очі, малюємо очі. Так. Так, одне око є, тепер друге. Бачу, вже під відео цими з малюнками ви мені більше пишете коментарів «Намалюй мене». Що вже просите, багато мене просять би їх намалювати. Бачу, бачу вже на черзі там ще один є. Щоб його намалювати, непогана аватарка, якийсь Боб. Там, ну, Боб. Біп, Боб. Так. То треба буде обов'язково намалювати. Чекай. Тако. Тепер губи. Сьогодні я стріми, стріма, стрі, стріма не запускав. Коротше, знаєте, нічого, обійшовся. А то кожних вихідних привик ці стріми запускати. Мені не подобається вже ці стріми. Типа з нього, з них актив так уже маленький. А мені щось не дуже то подобається, знаєте, ці стріми вже вести. Десь рідко, час від часу можна, але не постійній основі. Так як, ну не знаю, може і буде і на постійній. Ну, скоріше за все, не буде. Так. Дивіться, мені навіть сподобалось самому. Получилася Даша ось така. Так, така дівчинка. Так. Давайте замальовувати. Так. В неї там чорне волосся. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту-ту. Так, давайте замальовувати. Файно вийшло. Якщо старатися, то виходить. Так, треба підстругати. Так, лиш би не випало. Так, тут волоссячко. Так. Надіюся, Даша буде задоволена, бо я вже задоволений, так. У тебе, Даша, дуже гарна аватарка, молодець. Не знаю, я свій канал дуже люблю. Ну, але дивлюся, приходиться дивитися свої ролики, на сон так тяне, що страшне, я не знаю. Шкода, шкода. Це все є обідно. Дружнє, ну що є, то є. Так. Може, не буде потім тягнути. Так. Так. Тут. Так, не блокуйся, не блокуйся. Блокується воно. Так, добре. Тілесний колір в мене є, до речі. Брови. Якийсь такий синенький у мене. Цей. Цей. Синенькі там очі.
Ні, тут такі фіолетові. Так. тридцять два. М. Так. Так, в принципі, непогано, непогано. Зовсім непогано. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Так. Так, тілесний колір, добре. Так, треба трохи підстругати цей тілесний. Так, добре. Так, замальовка. Знову олівець ще не засох, я замальовую, воно розтирається. Це я ненавижу. Ну, що зробиш? Угу. Ну, розтирається, то розтирається, байка. Так, <laughs> туш потекла, виглядає трохи, так якби туш потекла. Бо то у дівчини, типу, туш. Так, розовий. Ні, це червоний, це червоний у неї. <clears throat> Тут я трохи протупив. Так буває. Так, замальовка. Замальовуємо. Треба теж підстругати. Все треба стругати, дружні. Як не крути. Бо ми малюємо, то треба викинути коробушку. Там вже сміття забилося. Так, а ну ще раз. Так. Не люблю цей процес стругання. Ліпше малювання. Ну що зробиш? Так. Добре. Там щось теж темне. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. Що я там уже натворив? Там щось натворив. Так, добре.
Там щось. Так. Так. Замальовуємо. Так, тепер рукава. Так, в принципі, тілесний колір. Треба там манікюрчик добавити. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Так, добре. Ну і от залишається фон замалювати. Хм, я думав, що ми будемо це довго малювати. Ще так порівняно менше більш не дуже довго. М-м. Так, добре, фон. Просто тут капюшон у неї теж не особо червоний, такий рожев... дуже темно рожевий, що... А, а фон <clears throat> легонько рожевий. Але я думаю, то рожевим, то рожевим, то змішається. Я, коротше, вирішив дати капюшон червоним Даші, а сердечка ці фон просто рожевий, от і все. Тому ми майже завершуємо. Нічого собі. Майже завершуємо.
Ну, мені сподобалось, що я намалював. Тому якщо мені сподобалось, то мало би Даші теж сподобатись. Так. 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 Все, я майже закінчив. <laughs> Полюбе двадцять з чимось хвилин, якщо не більше. Ну, то двадцять з чимось хвилин це ми малювали точно. Добре, народ. О, Даша, ось так я тебе намалював. Надіюся, тобі сподобалось. Так. Підписуємо. Підписуємо. Значить, тут так по-різному написано. Коротше, Даша. Даша. Секрет. Секретики від Даші. Ти би могла, Даша, знімати якісь реально секрети. Типа від, про своїх подружок, про своїх однокласників, друзів. І розказувати це все на Ютубі. Вони лише потім знайдуть цей канал і ага, тепер ми знаємо всі секрети, ти розказав. Ну, бо то, що канал називається Даша Секрет, це Даша могла би якимось секретами ділитися. Розумієте? Такі сердечка. Рожеві, так. Все, Даша, ми тебе намалювали, надіюся, тобі дуже сподобається і тобі зайде. Коротше, народ, на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Хто додивився, той молодець. Хто не додивився, будь ласка, додиві-, додивляйтеся, тому що малювання це вам вже не їда, це вже цікавіше набагато. Так, добре, народ, пишіть, кого наступного малюємо, а я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео, дружні. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так, коротше, ну, дивимось. Ну, двадцять сім хвилин, казав двадцять чимось хвилин. Ось така Даша Секрес у нас получилася. Пиши, Даша, як тобі сподобалось? Сподобалось чи як? Чекайте, бо то тінь, а то я не можу. О, тепер нормально. Надіюся, тобі сподобалась ця дівуля. Ну, типу, я би сказав, що оригінал, що то, що тут, що тут, то одинаково. Майже. Ну, не знаю, я старався одним словом. Пиши, Даша, як тобі. Коротше, всім пока-пока.